Я хочу сказать, что вот перед вами стоит часть коллектива Фонда обороны страны. Это люди, которые с самого начала занимались волонтерством, организовывали наш фонд, в который жертвовали миллионы гривен различные предприниматели, а также обычные люди. И я хочу сказать, что каждая копейка, пожертвованная обычным человеком, обычным пенсионером, гораздо более ценная, чем, может быть, тысяча пожертвована бизнесменом или предпринимателем, поскольку это отрывалось последнее от сердца, от души. Я хочу сказать, что очень жаль, что именно на этой выставке нет ни одного представителя государства и ни одного представителя Укроборонпрома, а также Министерства обороны. Они должны видеть, чем занимается народ. А они, получается, стоят в стороне и делают вид, что это их не касается. А сегодня фронт и передовая нуждаются во всех этих вещах, во всех этих, во всей этой продукции, которая представлена на этой выставке. Я считаю, что такие выставки нужно проводить чаще, и государство не должно игнорировать проведение и инициативу непосредственно волонтеров, которые сегодня на своих плечах вынесли фронт, вынесли страну, по сути, за свой счет и за счет своего патриотизма и любви к стране. На самом деле наша армия украинская, к сожалению, это полный совок. И другого слова я подобрать не могу. Сегодня волонтеры сами собрались и делают беспилотники, делают сложнейшие вещи, сложнейшее оборудование, видеосистемы, системы связи и так далее, и так далее. Не говоря уже просто об обычных бытовых вещах, палатки, перчатки, форма и так далее. Поэтому, ну, то есть инициатива людей — это просто потрясающе, это просто душевно, сердечно, и за это низкий поклон прежде всего людям. И государство первое должно поклониться им в ноги.
По-перше, все, що ви тут бачите, воно або працює на фронті зараз, або такі аналоги працюють зараз на фронті. Командний центр працює зараз в оперативному командуванні «Схід». І ця вся техніка, до речі, яка тут представлена на виставці, після виставки вона поїде в зону АТО. Тобто це не виставкове обладнання, це реальне працююче обладнання. На цій виставці Фонд оборони країни представляє кілька своїх успішних і яскравих проєктів. Серед них вузол зв'язку, от біля якого ми зараз з вами стоїмо. Це система, яка повністю розроблена нами, нашим бюро, зроблена на нашій виробничій базі. І ідеологія цієї системи, в принципі, натовська. Ми хочемо відійти від стандартних совкових ка ше емок, які зараз знаходяться на озброєнні нашій армії, командна штабна машина на базі ГАЗа шістдесят шість або інших машин. І це легкий вузол зв'язку, який можна розгорнути за дванадцять хвилин.
Если у нас возникает необходимость создать защищенный канал связи между данным подразделением и штабом, либо любой другой точкой Украины, в комплект входит спутниковая тарелка, с помощью которой мы можем сделать защищенный канал передачи данных. Основная идеологическая концепция отличается от той, что принята в вооруженных силах. То есть мы не считаем необходимым держать обслуживающий персонал возле ретранслятора. Наши сотрудники могут вывести в любую необходимую нам точку данную конструкцию, развернуть ее в течение пятнадцати-двадцати минут, поставить все необходимые защитные сооружения, защитные сооружения, а также после чего удалиться на необходимое безопасное расстояние.
Це реально працюючий комплекс. Така ж відеостіна працює зараз в оперативному командуванні «Схід», де побудований командний центр. Мета цього командного центру – автоматизувати і оптимізувати процес проходження інформації з зони бойових дій до командування. Це є елемент командного центру. Зокрема, ми зараз бачимо на цій, на цих моніторах зверху інформацію з блокпостів. Це один з наших проєктів, система блокпостів. Зараз працює дев'ятнадцять блокпостів по кордону між Дніпропетровською і Донецькою областями. На цих блокпостах встановлені камери відеоспостереження. Ці камери представлені тут, на стендах, їх можна побачити. Це абсолютно реальні камери, вони зараз працюють в режимі реального часу тут, на виставці, а ті камери працюють там, на блокпостах, по кордону між Дніпропетровською і Донецькою областями. Завдяки цій системі відеоспостереження ми можемо бачити не тільки в режимі Full ейч ді картинку з блокпосту, але ми можемо і відслідковувати державні номери транспортних засобів, які перетинають кордон між Дніпропетровською і Донецькою областю.
Данный бокс является центром системы а, мобильного видеонаблюдения. То есть это стандартный узел нашей системы, который можно развернуть на любом блокпосту, статпосту или стационарном объекте. С помощью такого стандартизованного решения группа из нескольких человек может построить систему видеонаблюдения буквально в течение нескольких часов.
Ідеальна ситуація в державі, ми е, все будемо робити, і ідеальна ситуація – це коли нашого фонду не буде існувати. Оце ідеальна ситуація. Таких фондів не треба в нормальній державі, в нормальних умовах, такі фонди не потрібні. Тому що все, що ми робимо, це насправді знаходиться в рамках відповідальності уряду, Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ і прикордонної служби. Це все мають робити вони. В даному випадку ми їм показуємо, ми їм допомагаємо і ми їх спрямовуємо на те, як воно має бути. І наші проекти, яскраві проекти, як командний центр, вузол зв'язку, система радіозв'язку стандарту сі ді ем ей криптована. Це ті яскраві проекти, які треба взяти на озброєння, їх треба доопрацювати. Треба залучити фахівців, які у нас є. У нас дуже висококваліфіковані фахівці. Залучити наших фахівців, залучити фахівців з інших громадських організацій, інститутів. І розробити, перш за все, військову доктрину нашої держави. Нам треба виходити з того, що треба розробити військову доктрину нашої держави. Коли буде розроблена військова доктрина нашої держави, тоді під військову доктрину треба розробляти Б П Л А, системи автоматичного управління військами, отримання і передачі інформації, системи радіозв'язку, системи оперативного розгортання радіозв'язку, системи тренінгів і підготовки військовослужбовців з медичних питань, з тактичної медицини. Є натовські стандарти. Наприклад, в рамках тактичної медицини є визнаний стандарт T C C C – Tactical Casualty Combat to Care. Треба брати цей стандарт, треба тренувати солдатів і офіцерів для того, щоб солдати і офіцери могли себе врятувати під час бойових дій. Оце все треба робити. Тому тут треба не допомога з боку держави. Тут треба, щоб держава оце все взяла і використовувала. А допомога з боку держави треба така, що е, держава і люди, які зараз знаходяться при владі, мають робити все можливе для того, щоб волонтери брали участь в прийнятті рішень. Оце дуже важливо. Брати участь в прийнятті рішень. І коли ми будемо брати участь в прийнятті рішень, тоді ми, тоді ми будемо будувати реальну демократичну державу. Таку демократичну державу, яку ми бачимо в Західній Європі, в Америці. Таке.